Сторінка п'ятдесят сім. Мова автора та персонажів. Ми вже згадували про мову автора і персонажів, коли йшлося про виразне читання. У літературних творах розповідь ведеться від імені оповідача, її називають мовою автора. У репліках дійових осіб – мовою персонажів або дійових осіб. Мова персонажів подається в діалогічній формі, репліки дійових осіб чергуються, а перед ними стоять тире. Мова автора менш емоційна, це помітно і за змістом, і за використанням розділових знаків у кінці речення. У мові персонажів переважає знак оклику, часто використовується знак питання, а в авторській розповіді здебільшого вживається крапка або три крапки. Мова автора та мова дійових осіб тісно пов'язані між собою, вони постійно чергуються і становлять єдине ціле – художній твір. Як уже зазначалося раніше, мову автора і персонажів треба читати по-різному. Авторську оповідь читають хоч емоційно і виразно, проте стриманіше, ніж мову дійових осіб. Читаючи репліки персонажів, треба ніби вживатися в образ героя, ставати на його місце, імітувати його прикметні особливості. Наприклад, читаючи слова лисиці, потрібно підсолоджувати сказане улесливим тоном, а слова вовка чи ведмедя треба передавати із згрубілістю. Зайця невпевнено і боязко. Під час виразного читання не забувайте про основні засоби декламації: логічний наголос, темп, силу голосу, тембр звуку, дикцію, паузи та інтонацію. Мова художніх творів буває двох видів – прозова та віршована. Прозова мова не організована ритмічно, не віршована, вона подібна до тієї, якою ми спілкуємось в повсякденні. Прозовою написані народні казки «Мудра дівчина», «Летючий корабль», казка Івана Франка «Фарбований лис», народні легенди і перекази.